BlackBerry Passport. Цей девайс вже досить застарілий, адже вийшов на ринок понад рік тому. Але ми вважаємо, що цей смарт, як і бумер, з роками не втрачає свою актуальність та цікавість. Під час бурхливого наповнення ринку смартфонами різних мастей компанія BlackBerry не включається в боротьбу за лідерство. Спокійно і уважно прислухавшись до своїх фанатів, канадський виробник випустив апарат, який об'єднав в собі класичні та новітні рішення у цікавому і оригінальному форматі. Коли ви вперше берете в руки BlackBerry Passport, він вражає своєю незвичайною формою, вагою і механічною клавіатурою. Він виготовлений з гладких і твердих матеріалів, нержавіюча сталь і скло Gorilla Glass 3, пластик з покриттям Soft Touch або пластик під фарфор в білому варіанті залишають враження якісного і дорогого гаджета, яким він і є насправді. Основа смартфона – двотавровий швеллер з кованої нержавіючої сталі, який, крім забезпечення міцності, входить в конструкцію антени. Більшу частину ліцевої панелі займає вище згаданий екран квадратної форми. Одразу під ним розташувалась QWERTY клавіатура, яка являє собою механічні клавіші з підсвіченими літерами. У нашому випадку це латинський алфавіт і кнопки пробіл, видалити та Enter. Існує можливість українізувати чи русифікувати клавіатуру лазерним гравіюванням. Основна її незручність в тому, що деякі букви будуть розташовані по дві на кнопку через більшу кількість літер в наших алфавітах. Однак це зручніше, ніж набирати навмання. Люди стверджують, що їм подобаються QWERTY клавіатури, тому що вони дозволяють друкувати наосліп. Наприклад, під столом на нараді або переходячи дорогу, оглядаючись на всі боки. На жаль, я так і не досяг такого ступеня майстерності, але не здивуюся, якщо шанувальники QWERTY знайдуть цю клавіатуру класною. Особисто я буду кожен раз шукати чергову літеру. Поверх механічних клавіш розташований віртуальний тачпед. Ви можете проводити по клавішах вгору і вниз, не натискаючи їх, щоб прокручувати сайти, або ліворуч чи праворуч, щоб виділяти текст. Переходимо до дисплея. Екран Passport не претендує на пальму першості, адже в ньому є як переваги, так і недоліки. Він приємний для ока і з нього зручно читати. Однак, попри наявність налаштування балансу білого і насиченості кольору, екран все одно менш теплий, насичений і яскравий в порівнянні з більшістю флагманських смартфонів. Білий екран більше схожий на перламутровий, тоді як чорний колір має відтінок сірого, що властиво більшості LCD-дисплеїв. Кути огляду співставні з іншими флагманами. Найбільш вражаючою особливістю екрану Passport є те, що він відмінно поводиться при яскравому денному світлі поза приміщенням. Звук з мультимедійного стереодинаміка дуже гучний і якісний. Пропустити виклик не вдасться навіть в шумному місці.
Крім цього, в пристрої реалізована технологія Natural Sound, що дозволяє збільшити зону чутності навколо розмовного динаміка. Звук в навушниках вельми непоганий, вібродзвінок середньої якості, але його також не пропустиш, адже вібрації гарно відчутні. BlackBerry Passport оснащено двома камерами на 13 та 2 мегапікселів. Остання дозволяє робити посередні автопортрети і відео аналогічної якості. Втім, цього достатньо для відеодзвінків. Головна перевага камери цього смартфону полягає в тому, що для зйомки звичайних горизонтально розташованих кадрів не треба повертати смартфон. Те ж стосується і відео, і це неймовірно зручно. Натомість виробник відверто погано попрацював над програмним забезпеченням, шумодав сильно замилює картинку, а місцями працює досить грубо, хоча й слабкий сенсор вносить свою частку в велике зерно. І кольорові шуми часом настільки сильні, що спотворюється колір об'єктів. Це що, в мене зараз беху вкрали?
Golden eye, he'll do what I please. Golden eye, no time for sweetness.
Продовжимо розмову щодо програмного забезпечення апарату. Паспорт працює на операційній системі BlackBerry 10, яка в свою чергу побудована на QNX POSIX, сумісної операційної системи реального часу, широко використованої в індустріальних комп'ютерах. Смарт працює досить швидко, особливо в режимі багатозадачності. Сама ОС досить багатофункціональна. Тут є все, що потрібно сучасному смартфону, включаючи підтримку різних інтернет-сервісів і відтворення медіаконтенту, відео, музика, ігри та робота з камерою. Звичайно, якихось додатків можна і не дорахуватися. Ми не дорахувалися Instagram та Vkontakte, наприклад. Зате у BlackBerry 10 є дуже класна штука BlackBerry Hub. Це агрегатор всіх новин чи повідомлень. Щось на зразок стрічки новин повідомлень в iOS або Android. Тільки новини нікуди не пропадають. Тут з ними можна повноцінно працювати. Прийшов лист або смс, повідомлення в Twitter або Facebook. Ви пропустили дзвінок, все потрапляє в хаб і залишається там. До речі, більшість Android-додатків працюють на BlackBerry OS як рідні. Багато з них навіть можуть масштабуватися під великий екран BlackBerry Passport. Акумулятор тут ємністю 3450 мАч. При відносно неінтенсивному використанні він розряджається на 50% за добу. Тобто 2 доби без підзарядки – це цілком досяжний результат. Але навіть при дуже активному використанні це буде один впевнений день роботи. Зовсім непогано і типово для кращих флагманів, що є на ринку сьогодні. У висновку хотілося б відзначити, що в BlackBerry Passport, як і в інших смартфонах BlackBerry, є те, чого нема в багатьох набагато більш практичних смартфонах. Це якась магія, яка вселяє, що ось ця дивна цеглина в руках – зручний, стильний і дорогий пристрій, що дозволяє користувачу відчувати себе комфортно в будь-якій ситуації. І цю магію не вбиває навіть відсутність повноцінної клавіатури, мізерно малий набір додатків і безперспективність платформи в цілому. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee.com.ua і огляд BlackBerry Passport. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. А метро там? Ладно, скористаюсь навігатором, тому що він.